Парни, це вообще законно? Колесо одно выпало уже. Проверка на допинг, наверное. Скажешь.
Правдиво показана
<laughs> Жизнь. Так.
Знайшов нас.
Да, привіт.
Привіт.
Так, парні. Розказуйте, що ми тут робимо.
Так, ну зараз пальчик дезінфікуємо від всякого непотрібу.
Угу. Тут, я так поняв, тут.
Лабораторія, так.
Да, виїзна.
Лабораторія. Робимо прокол.
Травматологія, коротше. Йолі-палі.
Цього разу не колеса. Так. От вичавлюємо трошки. Першу краплину забираємо.
Угу.
Другу краплину тестуємо. От, і там зараз відлік.
Угу.
От. І з'явиться необхідна інформація.
Угу.
Я думаю, що менше двох, того що не було відчуття, що я вже за межею.
Хлопці, розкажіть, що це за апарат такий?
О, 1,2. Я ж кажу, що.
1,2. Так, 1,2, да, показує?
Так.
Ага. Ну розкажіть, що це за апарат такий, що ми це оце.
А давай, немає часу, ми закінчимо.
Я поняв. Ти поїхав, да?
Так, я поїхав на наступну сходинку.
Ну давай.
Це 240 було.
Да, зараз 270.
Угу. Ну все, чекаємо.
Навіть і Альфа не показала, що я був за межею. Ага.
Коротше, щось таке цікаве відбувається, <laughs> потім нам розкажуть.
Живемо.
Трошки планчиків підзніму.
Так, ну це вже точно більше двох. І Альфа показує, і за відчуттями.
Ну,
Десь так.
альфа якась тут.
Ага.
Коротше, чекаємо, будемо чекати на пояснення. Так. Це другий раз, я так зрозумів, правильно?
Ні, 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 ти трохи забарився, це вже п'ятий.
Так. П'ятий раз, ага, п'ятий раз тестуємо. Угу. Ну, така ж процедура. Беремо кров на аналіз, здаємо.
Так, ну це.
От вам і спорт кровавий. <laughs> Це точно кровавий спорт. <laughs>
За мотивами тестування знімали фільм «Кровавий спорт».
Да. Рокі. <laughs> Ні, то про Жан-Клода Ван Дамма був. Мені здається. Да, кровавий спорт он там. Так. Хлопці, що там?
Фу.
Скільки показує?
Так.
1,2.
1,2.
Або завис, або такі прогресування. А зараз, мабуть, буде 4.
Та ти що? То ти поїхав, да, вже?
Я поїхав так.
Ну давай.
Ну, в цьому складається
Слухай, ну там, напевно, пірожки дають в кінці, що ти туди і назад вже 5 раз. <laughs> Кожен раз по пірожку. <laughs> Так. Андрій, ну скажи, Антон, твій тренер, так, скільки він їде?
Зараз їде 300 Вт. Думаємо, що буде між 2 та 4 мілімоль лактат.
Ага. <laughs> Так, для простих таких, як я. <laughs> Так, він зараз їде на спуск, а потім на підйом, правильно?
Так, на підйом 5 хвилин і заміряємо рівень лактату.
З допомогою цієї штучки, да?
Так, лактометр.
Яка міряє лактометр. Оце лактометр. Заміряєте. Скільки раз він вже виїхав?
180, 210, 240, 270. 4 рази проїхав. Зараз п'ятий.
Це оце ти рахуєш, це ти вати. Тобто він їде по ватам.
Вати, так. Вати.
80 ват, потім.
180, 210, так.
Ага, Тобто він ще з різною потужністю їде.
Так далі. Так.
Не з однією.
Кожен ступінь більша потужність на 30 Вт.
А чого треба саме 5 хвилин підійматися?
Щоб встиг накопичитися лактат і були показники, що треба.
Ага. Так, ну що, ти вже ж однократний чемпіон України, да?
Ну, тільки по юніорам.
По велокросу. Ні, ну.
По юніорам так.
Ага, які там є тебе плани? Були на цей рік плани? Скажи.
Ну, то ще не осінь.
Ага, молодець. <laughs> Ні, а взагалі як? Як себе відчуваєш, ну взагалі є?
Ну, минулого року третім був на чоловічому вже, чоловічій категорії.
Ага. А, ну ти вже не в юніорах виступав.
То ні, в юніорах я вже 2 роки не їздив, бо вже ось 20 років скоро стукне.
Угу. Ага, та ти вже великий.
Так.
<laughs>
Тому вже тільки по чоловічій категорії.
Ага. Ну, коротше, є ще думки, може на осінь буде велокрос. Так ти будеш змагатися зі своїм тренером, я так зрозумів.
А з ким залишається?
<laughs> І хто переможе, опит або молодість, да? <laughs> Ну, подивимося.
Так.
Дякую. Так, останній раз.
Та ні, це передостаннє або перед.
Ага, ну Андрій нам трошки розповів, що тут відбувається, чому ми стільки їдемо, чому той.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, ми вас нічого не робимо.
Да.
Так. Поміняєш. Не можна. Да. Зі всіх щілей.
Угу. Забагато крові, да?
Ага, то жодної, а зараз пішла.
Зайва.
Ну, зайва. Ну, зараз має бути під 4. Між 2 і 4.
Угу. Ну, значить, така проста штукенція, ще й навчитися треба.
От, 2,0, 2,1.
Ну, це погано чи.
Ну, це нормально. Це, ну, вважаю, якщо це прогресування, а не глюк. Ну, у нас завжди параноя неточності, то це непогано.
Ну, це треба два, це два таких треба, да?
О, я хочу водички ще. Так, зараз або, от, ну, це точно буде передостаннє, я думаю, що 360 хоча б спробувати варто.
360 це ватт, правильно?
Вот.
Ну, для всіх просто інших людей, <laughs> звичайних.
А?
<laughs> 360 це ватт. <laughs> Да.
Це вот так. Він саме сложне, найважче в перші 2 хвилини.
Це не в гривнях. <laughs>
Так, ну нормально. Лактат починає утилізуватись.
Ні, ну, форма, звісно. Скільки форма додає?
Ну,
Плюс 3?
ти ж бачив, скільки вже лактату тут.
Та я вже бачу, що він же ж тільки з цією формою працює. <laughs> Так, Андрія, ну скажи нам, оцей лактат ви виміряєте, що воно взагалі таке?
Так, ну, взагалі лактат – це сіль молочної кислоти. Молочна кислота, як ми знаємо, виділяється в м'язах при роботі, ними ж і утилізується. І от ми заміряємо, коли при якій потужності наступає момент, коли м'язи вже не можуть утилізувати цю молочну кислоту.
Тобто, чим більше, чи чим менше?
Чим більша потужність, тим більше лактат, рівень лактату, і по рівню лактату ми можемо судити про прогрес наших м'язів, про те, скільки вони можуть використовувати цього лактату і, відповідно, скільки можуть виробляти енергії.
Тобто, якщо буде, наприклад, він їде там 380 Вт, у нього низький лактат, це добре?
Це добре, так, але при 380...
Це чим нижче, там 2 не буде, да?
Ні. Це треба бути, напевно, чемпіоном світу.
<laughs> Ну, як мій, ну це ж, як ти кажеш, поки ще не осінь.
Так.
<laughs> Все, дякую.
В чому прикол?
Так, давай, що тут таке цікаве, ну?
Так, тестуємо найновішу розробку.
Давай, Світловодського?
Так, Світловодської.
<laughs> Одна в ГЕСі. <laughs>
Світловодської веломайстерні 11 рік 1332 поки що не працює. Але по задумці має працювати з 10-ріковою цеп'ю.
Ага. Ну, тобто ви хочете поламати бізнес Shimano і SRAM, да?
І це поки ми хочемо зламати так назавжди.
<laughs>
І буде супер крутий діапазон.
Угу. Скільки ти ще раз сказав? 13...
1332.
13:32.
Так.
Ну да. Слухай, а чого це раніше ніхто не додумався, якщо це такий крутий діапазон?
Додумався, нам вже для правильних тренувань потрібен
Ну да. А, ну в принципі, да. Там для звичайних там.
плавний перехід.
Так. Ну що? Слухай, ну я думаю, в тебе результати пішли після того, як ти з нами 200 проїхав. Це точно. А, он тормозить. Всё.
Так, ну я 360 понял. Но быстрее я не буду так.
Клас.
Так, парні, що там? Який результат?
До 3,8.
Скільки? 3,8 на скільки ватт?
На 330 Вт.
На 330 ватт. Так. Так. Це 360 ватт, правильно?
370.
370.
Да. Зараз должно бути менше 10.
Короче, я понял. Взагалі. Слухай, ну ти вже запихався. Ну це вже тобі важкувато, да, я понял.
Ну так, трохи було.
<laughs> Вже пульс не 110, а 120, да, десь. <laughs> Короче, я зрозумів. Це напевно, це для кого ми це? Для Заїченка робимо?
Ні, це для ми робимо для себе.
<laughs> Для себе.
Так. О, нормально, да, тиск. Хіряче кров'яка, нормально.
Ага.
Показую глядачам каналу Ride Live Eat.
Да, давай. Нет.
Ага.
Ride, Eat, Live. Так, скільки?
Скільки? 6,7.
Багато чи ні?
А давай про всяк випадок зараз ще зробимо.
Ще один. І може з іншої руки?
Ага, і ноги.
Ну.
А заправ іншу полоску.
Так, ну.
Про всяк. Якраз і перевіримо точність лактометру. Або її не точність, бо з часом вона може збільшитися. Можливо, є сенс трохи почекати було там хвилинку десь, поки
Ну, наприклад, да, я теж думаю.
збільшиться лактат. Зараз може більше, до речі, показати. А ні, то був максимум.
5,5.
Скільки?
5,5.
Так, а був 6,8. Ну. Все.
Ну що?
Сьогодні базар закривається, ми звертаємось.
Я поняв, я поняв.
Так, і
Ну, а, ні, почекай, кава буде чи ні?
кава обов'язково буде, але в інший день, тому що справи, справи, справи.
<laughs> О, не зря приїхав.
Ну що, збираємо. Чи ти хотів теж потеститись, ні?
Так. Ну, Андрій тут казав мені там, ну вже якби як у мене.
Ага. Це не для того, щоб пугати, лякати суперників, це для того, щоб правильно тренуватися.
Ага. Угу.
Лише виключно для правильних тренувань.
Ну да, всі так кажуть.
Ну да.
Головне ж участь.
Ні, це в пакетик окремо.
Правильно? <laughs> Всі, що хто перші місця не займають, вони кажуть, головне участь.
Так.
<laughs> Так, ладно, дуже цікаво, що сьогодні побували тут, подивилися, зробимо відео для всіх.
Я теж так іноді кажу. А у нас там пакетик з милом. Ми можемо мило
Угу. Почекай. Так, а ну розкажи, як тобі результат цей задовольняє чи ні?
задовольняє. Минулого разу зупинився на сходинку нижче, навіть на півтори сходинки нижче. Цього разу все вийшло. Результатом задоволений.
Угу.
От.
Нормальна, да, організація?
Так.
<laughs>
Тамада хороший, конкурси цікаві.
Так, конкурси цікаві.
Так, ми забираємо все сміття за собою.
Да. Ну це головне. Це
Ага, трохи я промазав, я так зробив.